Щось після перемоги, напевно, вони ж а, будуть повертатися. То як ти вважаєш, а, то як ти вважаєш, а, Україна має їх зустрічати?
Ти думаєш, що їм е, своє внутрішнє відчуття дозволить повернутися просто так? І я не знаю.
Такі вони люди. Гуморист Євген Кошовий в інтерв'ю для «Говорить Суханов» пройшовся по зірковим втікачам Владу Ямі та Олегу Виннику, а також жорстко висловився про зрадників нардепів із О П З Ж.
В першу чергу я б люстрував, сука, Ківу. От это, конечно, Ілюша, ну, просто такий піонер, блядь, виявився, знаєш. Просто маргарин в голові, йоханий бабай. І як взагалі можна, <laughs> можна було повестись на нього, бляха.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, щоб отримувати найактуальніші новини. Отже, Кошовий також не підбирав сьогодні слів про колишнього радника голови О П Єрмака Олексія Арестовича.
Просто після того, як його звільнили з Офісу президента, він почав говорити зовсім інші речі.
Сам Кошовий в інтерв'ю Олексію Суханову відповів на закиди. Мовляв, він та Олександр Пікалов втекли з України напередодні повномасштабного вторгнення. Та це брехня, каже актор і дає тому підтвердження.
Виїхали, сука, у Францію. Mm. А те, що ми в цей час були в Жовтневому палаці і знімали Лігу сміху, то до сраки дверці, як казала моя бабуся, знаєш.
Справді, двадцять першого, двадцять другого та двадцять третього лютого Ліга сміху давала концерти в Жовтневому палаці. І все це знято на камеру. Тут беззаперечно не посперечаєшся.
Нам всім було страшно. І у нас була можливість поїхати. Він в рожевому, я в білому. Я говорю, хто кольори обрав? Скажи, будь ласка.
Женя стверджує, проживав усе як більшість українців в підвалах, бомбосховищах та тримав постійний зв'язок з президентом України Володимиром Зеленським. Дружні стосунки з Володимиром Олександровичем у них досі.
Він ненавидить зраду, і він ненавидить зрадників, і він до того дуже серйозно ставився як і в, в професії, так і зараз під час президентства. Навчив бути людиною. Тобто, якщо ти хочеш, щоб з тобою поводилися як з людиною, будь ласка, ну, покажи, що ти теж є людина і що ти можеш допомагати.
Кошовий також дуже здивований, як виглядає сьогодні президент України Володимир Зеленський. Він помітно постарів і втомлений, і він постійно йому пише: ти бачив цю світлину от на шпігелі, як ти виглядаєш? Зеленський каже, та то, мабуть, таке світло. Він каже, поспи хоч декілька годин, Володимире Олександровичу. Це фізична потреба.
У нас є Бог, він всіх розсудить. А в кожного повинно бути щось всередині.
Також український актор сьогодні прокоментував свою відому пародію на нардепа Тищенка, який під час військового стану поїхав відпочивати в Таїланд.
Народний депутат Микола Тищенко.
З виконання дипломатичної місії в Таїланді повернувся.
Та реакцію Миколи Тищенка на пародію Кошового.
Навіщо розповсюджувати фейки? Взяли мої світлини п'яти, восьмирічної давнини. Е, Навіть зробили підборку всіх моїх світлин з моря.
Всі ж знають, всі бачили, ти просто поїхав в Таїланд, просто там відпочивав, займався спортом, ось фото. На.
Неправда, це фейк.
Що?
Насправді це я в Польщі допомагаю переганяти танк. Оп.
Ти і в
Тобто він думає, що я вважаю ці фотки тайськими з, ну, з того моменту, як він там був.
Польщі був.
Да, тепер ти зрозумів, що я всі ці два місяці мотався по світові, працював на користь нашої держави.
Ти ж просто відпочиваєш, розважаєшся, ти ж у плавальному костюмі.
А от і ні. Це я готуюся до секретного завдання.
Тобі хтось довірив секретне завдання.
Пам'ятаєш це фото?
Ну, пам'ятаю.
Воно ж не повне. Повне фото засекречене.
А ну, здивуй.
Ти перший, хто його побачить. О.
Давай. Угу.
Ну, бляха, ну як можна далі, про що ми можемо розмовляти?
Тоді ще нардеп Тищенко намагався протестувати і навіть відповідав на закиди дев'яносто п'ятого кварталу. Чергове дно кварталу дев'яносто п'ять, коли вже всі, у тому числі Давид Арахамія, переконалися, що історія про Тищенко і Таїланд – це фейк. Кварталівці знову вирішили хайпанути на моєму імені. Вони позбирали усі мої фото за останні роки з моря. Жоден хайп не вартий дружби двадцяти п'яти років.
Чить двадцять п'ять років дружби.
Так.
Його мені двадцять чотири, якщо що. <laughs> Олю, бляха, оце друг. Вообще. Молодець, чувак. Ми з, з президентом вісімнадцять, якщо що.
Ну так.
Да, добре.
Також Євген Кошовий прокоментував діяльність Олексія Арестовича. Чоловік визнає заспокійливу функцію радника голови О П на початку війни, але є свої але. Кошовий навіть пожартував з цього.
Ні, ти знаєш чого?
Він, він думає, що це я розповів анекдот на замовлення Офісу президента, знаєш?
А, він так думає.
Та ну, блін, Льош, ну що, це ж як, ну, як Коля.
Не самая маленькая, есть еще мальчик с пальчик. Белоснежка выбегает в слезах, говорит, я не самая красивая, есть еще спящая красавица. Выходит на порог Дома правды, пиздец, говорит, так, я не понял, кто такой Арестович.
Просто після того, як його звільнили з Офісу президента, він почав говорити зовсім інші речі.
Кошовий не розуміє злості Арестовича за звільнення, власні помилки, поширення неправдивої інформації в етері, яку використали пропагандисти Кремля проти України.
Ну, тут зашквал, скандал, щоб пам'ятали. І тому, ну, все, я ушов, всім пі***, знаєш? Ні, так же ж не буває.
Щодо зникнення Олега Винника, Кошовий відповів лаконічно. Нічого не знає, читав лише ось таке у Фейсбуці.
Хтось запустив, що чорно-біла фотографія, і що типу Олег все. Ну так воно якось швидко, швидко все пройшло, все.
Угу.
Не, ну писали там, що він там в Німеччині, що він хворий, так.
Що він там хворий, так?
Я про те нічого не знаю.
А от із Владом Ямою Кошовий стосунків не підтримує.
Не спілкуюся.
Припинив.
Я не буду, не те, що я припинив, ми, ми спілкувалися до цього тільки по роботі.
Його позиція дивує Євгена, і він навряд чи б хотів його бачити в Україні після нашої перемоги.
І то він сам повинен для себе зрозуміти, зрадник він чи не зрадник. Якщо він того не розуміє, ну, така людина, що зробиш?
Кошовий зізнається, складно зрозуміти такі вчинки та рішення людини, яка була затребувана, популярна в Україні, яка після повномасштабного вторгнення забрала речі та й виїхала.
Мабуть, кожен з нас краще б потрапив би сто разів в ту турбулентність, перелітаючи з однієї країни в іншу, ніж відчувати все те, що відбулося з двадцять четвертого лютого.
Також зазначу, що Влад Яма активно допомагав Збройним силам України на початку повномасштабного вторгнення, коли він вже прибув в Америку. Він влаштовував майстер-класи, давав діджей-сети, аби зібрати кошти і переслати для Зе Се У. Проте українці цього вчинку не дуже оцінили.
Щось після перемоги, напевно, вони ж а, будуть повертатися. То як ти вважаєш, то як ти вважаєш, то як ти вважаєш, а, Україна має їх зустрічати?
Що їм е, своє внутрішнє відчуття дозволить повернутися просто так? І я не знаю.
А що ви, друзі, думаєте з приводу заяв Євгена Кошового та оцінки діяльності певних е, діячів? Залишіть ваші коментарі і не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Все буде Україна! Вперед до перемоги!